Дітки співали такий псалом: «З Ісусом радосно нам жить». Слава Господу! З Ісусом жити радісно. Ми ще співаємо такий псалом «О, радісно». Господь продовжив наше життя і сьогодні, цього дня вже дає нам комусь втретє, хтось другий раз прийшов в служіння для того, щоб радіти тому спасінню, яке ми отримали в Ісусі Христі. Я прочитаю Слово Боже, яке записане в післанні апостола Павла до Єфесян, 3 розділ, і прочитаю із 14 вірша по 19 такі слова. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою». Ось таке слово ми чуємо сьогодні, і бажання мого серця порозважати над ним, поділитися тими думками, які Господь поклав мені на серце. Читаючи післання апостола Павла, в тому числі післання до Єфесян, мені особисто тяжко іноді зрозуміти той глибокий захований зміст, який знаходиться в них. Іноді доводиться довго думати над цими словами, молитися про це, просити в Бога сили. Навіть апостол Петро у своєму післанні, в другому післанні, 3 розділ, 16 вірш, він каже, що як і по всіх посланнях, що він в них говорить, в них є дещо тяжко зрозуміле, що іноді неуки та незміцнені перекручують, як інше писання, на власну загибель свою. Брати мої сестри, ми маємо велику відповідальність, читаючи, досліджуючи Боже Слово, щоб його не перекручувати, але насправді знайти в ньому той глибокий захований зміст, який міститься в них. І для того, щоб це досягнути, ми повинні приходити до вивчення Божого Слова якраз з вірою і з молитвою. Що, я впевнений, кожен із нас практикує в нашому християнському житті.
Про що апостол Павло молився за віруючих в Єфесі, щоб Бог дав їм за багатством слави своєї? Ми читаємо 16-й вірш, друга половина вірша. «Силою зміцнитися через Духа Його чоловікові внутрішнім. Крепко утвердиться Духом Его во внутреннем человеке». Друзі, християнин, людина отримує силу в першу чергу для служіння Богові і для перемоги над гріхом не інакше, як силою Святого Духа. Своїми власними силами, як би ми не намагалися, ми не можемо досягти цього. Для прикладу, я хотів би згадати про одного з учнів Ісуса Христа, а саме апостола Петра. До свого відречення від Ісуса він був впевнений в тому, що він має достатньо сили, своєї власної сили, для того, щоб залишатися вірним Христові при будь-яких обставинах життя. Він навіть говорив для Ісуса, що я готовий піти за тебе і у в'язницю, і на смерть. Чи пішов, чи зумів? Ні. Тоді ні. Навіть при певних обставинах він відрікся від Христа. Ось наскільки вистачало у нього сили, наскільки вистачало у нього потенціалу, рішучості, твердості. Але коли Дух Святий наповнив його серце, і ми згадували минулої неділі День П'ятидесятниці, Свято Трійці, коли Дух Святий злив на всіх апостолів, на учнів Ісуса Христа, які були зібрані разом тоді в Єрусалимі в тій кімнаті, і так само на Петра, то тоді пішов, тоді зміг і пішов у в'язницю, як Слово Боже нам говорить, і навіть на смерть, як ми чуємо про це за переданням. Христос каже до своїх учнів перед своїм вознесінням від цієї землі на горі Оливній, Він каже: «Та ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі». Тому молитва апостола Павла за Ефесян, щоб Бог дав вам силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Слідуюче, 17-й вірш, він каже, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Верою вселиться Христу в серцях ваших. Що це значить? Це ж апостол Павло звертається до віруючих, до тих, які вірили в Христа. Невже недостатньо тільки вірувати в Ісуса Христа?
А це значить, чи Христос живе в твоєму серці. Не коли-небудь, не як-небудь, а постійно жити, намагатися жити так, як згідно вчення Ісуса Христа, як подобається Христові. Апостол Павло в посланні до Галатів, 4 розділ, 18-19 вірш, він каже такі слова: «То добре пильнувати про добре постійно, а не тільки тоді, коли я приходжу до вас». Виявляється, є такі християни. Вони були тоді раніше, які пильнували про добре і здавалися справжніми християнами тільки тоді, коли поруч були, можливо, наставники, служителі, батьки. А коли залишалися самі з собою, то вони якось так розчинялися в цьому світі і ставали такі, як і цей світ. І апостол Павло каже: ні, то добре пильнувати про добре постійно, а не тільки тоді, коли я приходжу до вас. Він каже далі: дітки мої, за яких я знову терплю муки породу, аж поки образ Христа не відіб'ється в вас. Доколе не отобразится в вас Христос. Ми співали колись такий псалом: «Чудное озеро Геннисаретское, с чистой кристальной водой ты отражала Христа Назаретского, весь Его облик живой». І далі заклик до християн від автора: «Будем, как озеро Геннисаретское, с чистой и светлой душой, и отразится Христа Назаретского в нас, Его облик святой». Моє життя, мої діла, вчинки, поступки, слова, думки мають бути такими, якими були в Ісуса Христа, які подобаються Христові, поки Христос не відіб'ється в серці, поки Він не буде жити там. Ісус Христос звертається до ангела Лаодикійської церкви, ми читаємо 3 розділ і 14 вірш написано, що ось це каже свідок вірний і правдивий, початок всякого творива. І 20 вірш він каже, що ось стою під дверима і стукаю. Хто почує мій голос і двері відчинить, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Щоб Христос, апостол Павло молиться, вірою замешкав у ваших серцях. І далі він продовжує, 17 вірш, друга половина, що ви закорінені і основані в любові. Брати і сестри, як любов Божа закорінюється у серці людини, в серці християнина? Апостол Павло в посланні до римлян, 5 розділ і 5 вірш, він говорить такі слова.
Бо любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Любов Божа закорінюється, виливається в серце людини Духом Святим. В Післанні до Галатів, 5 розділ, 22 вірш, апостол Павло каже: плід Духа – любов. І тому апостол Павло молиться, щоб ви закорінені і основані в любові. І не тільки молиться, не тільки молився, але й сам так жив і перебував у любові Божій. В Післанні до Филиппійців, 1 розділ, 8 вірш і 9, він каже: «Бо Бог мені свідок, що тужу за всіма вами я у сердечній любові Ісуса Христа». Іншими словами, я люблю вас від серця любов'ю Ісуса Христа. Чи може сьогодні хтось сказати подібне, як апостол Павло, закликаючи в свідки Бога, дивлячись їм у вічі, або пишучи цього листа до них, звертається і каже: «Бог мені свідок, я люблю вас у сердечній любові Ісуса Христа». Якби Павло перед тими днями, коли він писав цього листа, і він когось скривдив, когось образив, когось обманув, і щось інше причинив для них, чи міг би він сказати такі слова? Вони, мабуть, сказали: «Павло, ти лицеміриш, у тебе немає любові насправді». Але у їхньому серці було місце для Павла, тому що він так поступав. І навіть сам апостол Павло в післанні до Коринтян каже: «Дайте нам місце. Ми, або в вашому серці має бути місце для нас, тому що ми нікого не скривдили, ми нікому не зашкодили і нікого не ошукали». Так жив апостол Павло у сердечній любові Ісуса Христа і молився про віруючих, щоб ваша любов, вона ж більше і більше зростала у всякім дослідженні та пізнанні. Три важливі сходинки, ступеньки такі, по яких ми піднімаємося Духом Святим. І найперше я сказав, це, щоб через силою зміцнитися від Духа Святого у внутрішнім чоловікові. Силою зміцнитися Духом Святим у внутрішнім чоловікові. Друга сходинка або ступенька, ступень, де ми піднімаємося, це вірою вселитися Христові в серцях наших. І третя – любов'ю закорінитися. І піднімаючись Духом Святим по цих ступеньках чи сходинках, перед нами відчиняються двері важливого відкриття для всіх святих. І апостол Павло каже, що ви могли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою.
Брати мої сестри, чи можна виміряти Божу любов і Його силу своїм розумом, навіть за своїм досвідом? Чи можемо ми поставити межі для Божої любові? Апостол Павло в післанні до Ефесян, перший розділ, 19 вірш, він каже, яка безмірна велич Його любові в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Виміряти її неможливо. Відчувати, переживати любов Божу можна, і це те, що потрібно в нашому житті. Про що молився апостол Павло якраз за віруючих, що Бог дав зрозуміти з усіма святими. Але виміряти своїм розумом неможливо. Хоча іноді люди намагаються виміряти любов Божу своїм розумом, поставити межі, куди вона може досягнути, і сила Господня. Ви знаєте, я думаю, що, можливо, вам іноді доводилось чути такі висловлювання: для цих людей або для цієї людини вже немає покаяння. Я буквально на днях доводилось мені читати такі надписи чи коментарі. Для цих людей немає спасіння. Вони далеко зайшли і тому подібне. А можливо, від цієї хвороби немає вже зцілення. Діагноз дуже страшний. Чи від цієї залежності немає звільнення. Це вже діагноз і це до кінця життя. І так далі, і тому подібно, коли ми можемо своїм розумом ставити межі для Божої благодаті, і для сили Духа Святого, і Божої любові, куди вона може досягти. Так, своїм розумом ми можемо ставити ці межі, саме виходячи із власного свого досвіду, як далеко ми були в своїх гріхах, і як далеко Господня любов досягла до нас, і з тієї глибини, тієї ями вона дістала нас. Або ж настільки ми переживали Божу силу в своєму житті, і відчували Його присутність, Його благодаті, бачили чудеса в нашому житті. Можливо, ми можемо якраз виміряти цю любов. Але у Бога є інший вимір, який перевищує наші знання, превосходяще розуміння, любов Христову. Одного разу Господь звертається до мужа, який мешкав у місті Дамаску на імення Ананій. І він каже до нього у видінні: «Встань, іди на вулицю, що зветься Простою. І там у домі Юдиновім ти знайдеш мужа або чоловіка на імення Савл, що зветься Тарсянин». І він каже, там молиться.
І яка реакція була у цього чоловіка Божого, мужа, пророка? Він каже: Господи, я чув про цього чоловіка від багатьох. Скільки зла він чинив твоїм вірним в Єрусалимі. Та й сюди для того прийшов, отримав листи від первосвященників, має такі повноваження, що всі, хто кличе ім'я Твоє, в'язати. Іншими словами, Господи, ну тут щось недорозуміння. Я добре знаю про цього чоловіка, я тут живу. Йому, можливо, вже немає прощення. Він підтримує вбивства ті. Він заохочує до цього. Невже для нього ще щось є? Тим більше труд, тим більше покликання якесь. Але Господь каже: іди, бо для мене він посудина вибрана, щоб звіщати імення моє перед народами, царями і для народу ізраїльського, для синів Ізраїлевих. О, яка велика ширина і довжина, і глибина Божої любові. Навіть сам апостол Павло, він не міг цього усвідомити до кінця, вже навіть на служінні. Він каже: я недостойний. Я недостойний називатися апостолом. Я гнав церкву. Своїм розумом він якби говорить, що якби по його волі, він не дозволив би, щоб поставити Павла, себе на те місце, яке поставив його Господь. Але Божа любов, вона перевершує наші знання. Ви пам'ятаєте того чоловіка, який блудний син пішов від батька, сьогодні вже було згадано про нього. Все розтратив. І ось там, в такому крайньому положенні, він згадує дім батька і каже: встану, піду. У домі батька є надлишок хліба, а я помираю від голода. І пішов. Але що він собі поклав в серце? Він каже: я скажу, я недостойний називатися сином твоїм. Прийми мене в число наймитів. Ось таку межу він поставив. Ну, можливо, батьківська любов, можливо, сюди ще досягне. Але коли він прийшов, написано, що батько вийшов йому назустріч, вибіг до нього і каже: принесіть йому одежу, дайте йому перстень на його руку. І заколемо теля відгодоване, бо це мій син прийшов. Слава Господу! Брати мої сестри, отака велика любов Господня. І цей муж Божий, апостол Павло, який пам'ятав глибину свого минулого гріховного життя без Христа, який відчував на собі ширину і довжину Божої любові, який піднімався Духом Святим на висоти Божої благодаті. Господь дав йому широке серце, і він в якійсь мірі зміг зрозуміти, Що то ширина, що то глибина, довжина і висота Божої любові. Ми читаємо книгу пророка Ісаї, таке слово, 51 розділ і перший вірш. «Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа, погляньте на скелю, з якої ви витесані, і на каменоломню, з якої ви видовбані, на глибину рва, із которого ви извлечены». Дорогі друзі, чи ми пам'ятаємо глибину тієї ями, в якій ми знаходилися в наших гріхах і беззаконнях, із якої підняв нас Господь? І чи ми пам'ятаємо ціну величезного того боргу, який ми завинили перед Богом, який був прощений для мене? Ви знаєте, наша пам'ять така іноді коротка, і ми можемо цього не пам'ятати. Ви знаєте, Ісус Христос одного разу розповідає притчу про чоловіка-царя, який обрахунок робив своїми рабами. І привели йому одного чоловіка, який винен йому був 10 тисяч талантів. Величезна сума. На сьогоднішній день, можливо, це у співвідношенні до мільйонів. Я навіть не знаю до кінця. І написано, так як він не міг заплатити, то він приказав продати його дім, його дружину, дітей, а його посадити в в'язницю, аж поки не отдасть боргу. Але цей чоловік став благати його і казав: «Потерпи на мені, і я тобі віддам». І написано, змилосердився пан над тим рабом. І його звільнив, а борг йому простив. Дорогі друзі, хто цей чоловік, який так багато завинив і якому так було багато прощено? Це я. Це кожен із нас, який увірував в Ісуса Христа. Слава Йому! Величезний борг, який ми не могли заплатити, але заплатив за нас Ісус Христос, звільнив з цієї в'язниці, в якій ми знаходилися, і простив нам борг. Чи пам'ятаємо ми про це? Чи цінуємо ми цим? Але написано, цей раб, він, вийшовши, спіткав свого співтовариша, який винен йому був 100 динарів. Зовсім мізерна, незначна, можливо, така сума порівняно з тим, що він винен був своєму панові. І написано, він, схвативши його, став душити і казати: «Віддай мені, що винен». А той благав його і казав: «Потерпи на мені, і я тобі віддам». Але той не захотів. І написано, посадив його у в'язницю. Дорогі друзі, що думав оцей чоловік, якому так було багато прощено, і який не захотів простити своєму співтоваришеві? Можливо, він думав: я особливий. Якщо пан мені простив такий величезний борг, це не просто так, я особливий. Можливо, він себе так вважав. Дорогі друзі, Але в Бога немає любимчиків. Бог любить всіх одинаково. Ви знаєте, він спіткав оцього чоловіка, який йому винен був цей борг, і каже, а я буду поступати вже по справедливості. І справедливо почав вимагати у нього те, що той винен був йому. Я пам'ятаю, як один проповідник, який був широко задіяний в проповіді Євангелії в 90-х роках, але за ним спостерігалися, знаєте, такі гріховні пригоди в його житті. Він дозволяв собі це. І коли брати його запитували, чому ти так поступаєш в своєму житті? Ти ж компрометуєш своє служіння. Він казав, я особливий, я любимчик у Господа, Господь мені прощає. Дорогі друзі, у Бога любимчиків не буває. Господь любить всіх одинаково через Ісуса Христа. Апостол Петро у домі Корнилія, він каже, я по правді пізнаю. У Бога немає лицеприятства, Бог не дивиться на обличчя, але у всякому народі, хто боїться Його і поступає по правді, той приємний для Нього. І написано, коли донесли цареві цю всю історію, що сталося, написано, він покликав цього раба і каже до нього, рабе лукавий, увесь твій борг я тобі простив. Чи ж не належало тобі помилуватись твого співтовариша і змилосердитись над ним? І написано, і розгнівався на нього, і катам його віддав, і посадили його до в'язниці, аж поки не отдасть всього боргу. Яка трагедія? Весь борг був прощений, отримав свободу, був ув'язнений свого часу, але отримав свободу, і потрібно було цим цінувати, дорожити цим. Але за того, що не простив своєму ближньому, написано, віддав його катам. Інше місце говорить, Христос каже, мирись з супротивником своїм, поки ти з ним на дорозі, щоб він не віддав тебе судді, а суддя слузі, а слуга не віддав тебе істязателю або ж катам, і не кинули тебе до в'язниці. Ти не вийдеш звідти, поки не отдаси до останнього кондранта. Провіримо себе, дорогі друзі, в якому ми положенні. Чи, отримавши милість від Господа, чи наше серце стало широким? Коли так широко Господь проявив свою любов до нас, чи ми сьогодні настільки відкриті для того, щоб любити і прощати інших? Тому що Христос каже, кому багато прощено, той багато любить. Любить Господа і любить свого ближнього. І хто був помилуваний, той милосердний до інших. А Господь благословить. І апостол Павло каже, що ви змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Амінь.